Нещодавно я розповідала в своєму інстаграмі всілякі цікаві факти про вишивку і зачепилась за історію мисткині Любові Панченко. Я знаю, що в мене подкаст більше про місця на мапі, ніж про людей, але все одно втриматись не змогла. Тож привіт, це подкаст «Україна за кермом». І сьогодні ми поговоримо про чарівницю з чорною довгою косою і вороном на плечі, про художницю, яку не змогли зламати ка те бе в юності, але замордували голодом окупанти в старості. Сьогодні про неймовірну Любов Панченко. Усе, що вона робила протягом життя, було пов'язано з відродженням української культури. Вона шила одяг, вбирала в гарнющі строї хор «Жайворонок», малювала аквареллю, подивіться її карпатську серію, займалася ліногравюрою і декоративним розписом. Вона також ілюструвала «Тіні забутих предків» Коцюбинського та поезії Шевченка. Панченко любила вишивати, її вишивальні схеми публікували у тоді найвідомішому журналі «Радянська жінка», після чого майстрині з усієї України їх копіювали. Вікіпедія пише: Любов Михайлівна Панченко – українська художниця-модельєрка, почесна громадянка міста Бучі, лауреат премії Стуса та член Союзу Українок. Належала до групи мисткинь-шістидесятниць, які відроджували українську культуру в часи хрущівської відлиги. Померла внаслідок окупації Бучі російськими військами у дві тисячі двадцять другому році. Панченко була неймовірною красунею, довга чорна коса, український національний одяг. Її любили друзі, а одного разу мистецтвознавець Вадим Скуратівський привіз їй маленьке воронятко, яке Любов вигодувала, і воно покірно сиділо в неї на плечі. Любу називали чарівницею, що вміла ладнати з природою, тому саме ця тема стала основною для її подальших робіт як художниці. Сучасників вражали не тільки її яскраві полотна, але й її характер. Вона ніколи не боялася сказати, що думає, досить різка і до поважного віку носила довге чорне волосся до п'ят. Вона із середовища патріотів-шістидесятників, які, попри тиск Кремля, розвивали українську культуру в радянські часи цензури. Уся її творчість мала яскраво виражений український колорит, через що Любов Михайлівну переслідували, а її творчість довго замовчували.
Неподалік від Києва, на березі мальовничої річечки Буча, жило нехитрим землеробським укладом ще з далеких козацьких часів село Яблунька. Там народилася другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Любов Панченко в бідній селянській родині. Змалку дівчинка милувалася природою і, попри те, що щодня мала допомагати батькам по господарству, все ж таки знаходила час і на творчість. Вишивала, шила, мріяла стати художницею, однак батьки того не схвалювали. З дитячого садочка, як тільки пальчики навчилися тримати олівець, Люба хотіла малювати. Потім була місцева семирічна школа. Чим старшою ставала дівчинка, тим більше батьків непокоїло її захоплення, аж по руках били, коли тягнулася до олівця. Бо що то малювання, розвага та тринькання часу, а треба працювати, бо життя – це праця, і нелегка. Де вже було Любі мріяти про дорогі фарби чи якісний папір? Ображено ховалася до хліва і, притулившись до теплого коров'ячого боку, плакала і жалілася рогатій подружці на непорозуміння рідних. Від тих часів на все життя збереглася звичка економити художні фарби і берегти витрачений матеріал для творчості. Попри заборони, Любов закінчила семирічну школу і вступила до Київського училища прикладного мистецтва на факультет вишивки. Конкурс був дев'ять чоловік на місце, тремтіла, хоч і була відмінницею. Як вона казала, це я тільки з виду така смілива. Та все одно вступила. Це був, правда, незвичайний період в її житті. Він проліг світлою смугою і багато що визначив ще тоді. По той бік Дніпра ще не було ні Русанівки, ні Березняків, Дарниця ж біліла одноповерховими будиночками. Весною Дніпро заливав Русанівку аж до небокраю. Лаврські мури, ченці, свіжі руїни Успенського собору, що ще зберегли на собі прадавню мозаїку, Люба не раз видивляла її і замальовувала. Місцем сили й мотивації для художниці був Лаврський заповідник. Народний художник України Василь Перевальський писав: «Ткані й вишивані золотими й срібними нитками тканини, орнаментовані пояси, гладенькі й ворсові килими, поліхромне шиття з введенням гнучкого шнура, розмаїття оздоблення скатертин, покривал, риз, зразки народних строїв, твори народного мистецтва різних століть – все це вабило зір, радувало душу та дивувало уяву Любові Панченко. В училищі вивчали не тільки різноманітні техніки вишивання, але й традиційний орнамент, історію мистецтва, класичний малюнок. В архіві Любові Панченко зберігся її автопортрет тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, одразу після її вступу до училища. Малюнок олівцем – дуже вправний погрудний портрет юної дівчини з довгими товстими косами.
Вже тоді в училищі виділялася вона своєю непокірністю, мистецьким каноном і догмам. Вона шукала, експериментувала. Одна з перших її робіт – графічна Катерина, з скупими, але впевненими чорними лініями і штрихами зображена молода жінка, що годує дитину. Коса довга, як і в Люби, а ноги надміру товсті, які роблять жінку дисиметричною. Навіщо такі, питали друзі? А хіба просто на плечі завдавати тягар? Ноги від тягара теж гудуть, такими ногами також по світі ходити. Та й причетність до рідної землі підкреслена. Сидить Катерина під молодою із зламаним верхів'ям вербою. Це надломлене життя української жінки-матері доби кріпацтва. Катерину друкували в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в газеті «Молодь України». Саме в цьому номері вперше повідомлялося про Любов Панченко як про молоду художницю. Відтоді Любине життя минало в столиці. Вона мешкала в гуртожитку і змушена була виживати за мізерну учнівську стипендію. Часто хворіла, а систематичне недоїдання навіть призвело до тяжкої дистрофії. Люба надовго потрапила до лікарні, перенесла важку операцію. Вчителі співчували і намагалися допомогти, часом навіть запрошували її до себе, щоб погодувати. Отримавши диплом, влаштувалася на роботу до кравецької майстерні. Вона досягла такої майстерності в обраній сфері, що могла моментально перешити і оздобити предмет одягу. Принесена матерія одразу лягала на рівний стіл. Майстриня задумливо, але недовго дивилася на клієнтку і одразу, одразу брала ножиці. І поки хазяйка тканини подумки прощалася зі своїм скарбом, вважаючи його безнадійно зіпсованим, Люба вже широкими стібками з'єднувала деталі, і майбутній виріб лягав точно по фігурі. А потім вже було найголовніше – чаклування над дизайном. Аплікація, вишивання, бахрома або підібрана до ладу тісьма робили цю свитку, кептар чи жакет неповторним витвором мистецтва, а щасливу власницю – зіркою. Пізніше Любов Панченко вступила в київський філіал Українського поліграфічного інституту імені Івана Федорова на відділ графіки. Вчилася вечорами, працювала старшим художником в республіканському будинку моделей. Вона згадує той період свого життя із сумом, усі її наміри розбивалися об міцну стіну непорозуміння. Саме тоді вона захопилася розробкою теми «Народні мотиви в сучасному одязі» і підготувала альбом. Уже йшлося про його видання, але через бюрократичні підніжки все полетіло прахом. Як дипломну роботу вона захотіла зробити альбом моделей одягу, та їй також відмовили. Тож, подумавши, вона взялася за графічні ілюстрації до «Тіней забутих предків», хоч знала, що вже є роботи Якутовича. «Я по-своєму», – сказала Люба, і в цьому вся вона. Дипломну роботу Люба захистила на відмінно.
Свої знамениті картини-аплікації з тканин Панченко почала робити, коли її запросили працювати до республіканського будинку моделей. Її стиль – це поєднання традиційного крою з вишуканим яскравим дизайном, в якому квіткові композиції та геометричні орнаменти не точно копіюють зразки народного мистецтва, а репрезентують особливе бачення авторки. І незбагненно ні вишивки ж на сорочці, ні коралів на шиї, але зрозуміло, що перед нами таки українська жінка. Начальство цінувало її талант і креативність, але водночас нагадувало, що не все ось таке яскраве і українське подобається міністрові легкої промисловості України, радянської України. Одного разу сталася цікава ситуація, про яку розповідає художниця Олена Лодзинська. Після чергового показу їй передали, Любові передали, що міністр легкої промисловості незадоволений. Йому не зовсім подобається те, що вона робить. Треба замінити український стиль на більш угодний владі. На що Любов відповіла тоді роздратовано: а може краще замінити міністра? Творчий порив Любові припав на шістдесяті роки, коли вона поїхала в Карпати. Там вона експериментувала з гуашшю та аквареллю, збирала різні варіанти вишивок, створювала колажі та аплікації з пальтової тканини. Друзі згадують, що Любов дуже багато працювала над своїми картинами та візерунками, але єдиним майданчиком, де вона могла виставляти свої роботи, був журнал «Радянська жінка», який друкував її схеми авторських вишивок. Натомість серед друзів та знайомих талант Панченко був у великій пошані. Вона дарувала їм свої картини, шила одяг для українського хору «Жайворонок», писала афіші для літературних вечорів. Батьки давно змирилися з вибором доньки, і батьківський будинок у лісовій Бучі став місцем культурологічних посиденьок, де бували В'ячеслав Чорновол, Алла Горська, Василь Перевальський та інші особи, об'єкти переслідування ка де бе. Цікавилися радянські спецслужби і особистістю Панченко, особливо коли почали розганяти клуби творчої молоді, що розмножувалися по Україні. Це був період репресій, під які потрапило дуже багато друзів Любові. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вона разом з Віктором Могильним та Грицем Тименком організували при Жовтневому палаці культури в Києві студію поетів-робітників «Брама». Підтримувала Панченко і клуб творчої молоді, збирала кошти на допомогу політв'язням, що відбували покарання за антирадянську агітацію та пропаганду. Панченко оформлювала афіші забороненим нарбутівським шрифтом, прикрашала кімнати для заходів шістдесятників. Василь Старовил згадував, що в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році до ювілею Тараса Шевченка Люба оздобила приміщення клубу заводу довгими вишитими рушниками від стелі до підлоги.
Під час заходів з приводу роковин перенесення праху Тараса Шевченка з Петербурга до Канева Любов Панченко також відмітилась. Сестра В'ячеслава Чорновола потім написала: в тисяча дев'ятсот шістдесятих двадцять другого травня принесли одного разу до пам'ятника Тарасу Шевченку в Києві вінок із стрічкою жовто-блакитною, а потім розповідали, що це Люба Панченко пов'язала цю стрічку жовто-блакитну. Це була така дивина, жовто-блакитна стрічка у той час. Шістдесятники казали, що Панченко була як їх прапор, завжди розмовляла українською, не приховувала своїх патріотичних поглядів, а коли до неї вчергове прийшли з обшуком, вона посміялася. Слідчий запитав Любов, чи має вона вдома самвидат, на що та дотепно відповіла: «Спитайте Галю». Яку Галю? Ось, коза Галя, може вона їх з'їла. Попри високу професійну майстерність, шістдесятниця не входила до Національної спілки художників України. Як сама вона казала, ті, хто туди входили, працювали під чужу дудку, а я під свою. Мені все життя нав'язували політику, а я була далека від неї, але завжди і скрізь розмовляла українською мовою. З цієї ж причини за Союзу не було жодної виставки Панченко, її картини не прикрашали обкладинок радянських журналів, а ім'я залишалось невідомим для широкої публіки. Перша виставка була організована лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ірпені. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році настала чорна смуга в житті Панченко, зрада чоловіка, обшуки ка де бе, арешти її друзів. Тоді постраждали Микола Плахотнюк, В'ячеслав Чорновіл, Іван та Надія Світличні, Євген Сверстюк, Василь Стус. На фоні цих подій у Панченко розвинулись нервові зриви, які залишалися з нею на все життя, незважаючи на лікування. Але в особистому житті їй все ж таки пощастило. Після розлучення з чоловіком-зрадником Любові вдалося відкрити своє серце знову. Вона вийшла заміж за художника-графіка Олексія Олійника. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році подружжя оселилося в гарному будиночку в Бучі, на другому поверсі якого була майстерня Любові. Тоді дизайнерка першою почала застосовувати елементи давніх українських автентичних строїв у сучасному одязі. Стиль Любові був унікальний в тому, що поєднував базовий крій з цікавими яскравими деталями, наприклад, геометричними орнаментами чи квітковими вставками. Свої роботи Панченко публікувала в тому ж журналі «Радянська жінка». Крім того, за її участі в Києві відродилася традиція різдвяного колядування та вертепу.
На жаль, через радикальну позицію Панченко радянська влада не друкувала її робіт і навісила на неї ярлик забороненої. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки принесли зміни як в політичне, так і в культурне життя. Для Любові Панченко прийшов час повторного відкриття для громадськості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році міська Київська рада започаткувала літературно-художній журнал «Київ», першим редактором якого став колишній член клубу творчої молоді письменник Володимир Дрозд. Редакція намагалась підтримувати належний художній рівень видання. З редколегією журналу як художник активно співпрацював і Олексій Олійник, чоловік Любові Панченко. За часів перебудови він використав нагоду показати картини своєї дружини, і в редакції журналу у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вперше за багато років відбулася виставка її творів. Друзі художниці прагнули привернути увагу громадськості до неї. Так Микола Плахотнюк, давній приятель Любові Панченко, звернувся до Бучанської і Ірпінської міських рад з інформацією про те, що поруч з ними мешкає самобутня і дуже талановита художниця, творчість якої може скласти славу місту. І нарешті у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Ірпіні відбулася виставка робіт Любові Панченко. Микола Плахотнюк згадував тоді про неї так. На презентації було людно, багато людей приїхало з Києва, літератори, художники, жайворонята, яким Люба вишивала і краяла костюми, і всі ті, хто шанує мистецтво художниці. А над людьми, що прийшли на виставку, палахкотіли всіма барвами розписи і аплікації Любові Панченко. Поміж ними аплікація, на якій запитально великими очима дивився Тарас. На іншій стіні аплікація вогнищі інквізиції за творами Шевченка «Єретик». Палахкотить, палає, пропікає наскрізь. Двохтисячні роки стали часом визнання творчості Любові Панченко. Організовуються численні персональні або колективні виставки робіт українських митців, де чільне місце посідають твори Панченко. Крім того, у дві тисячі дванадцятому році було відкрито музей шістидесятництва, куди художниця передала більшу частину свого творчого доробку. Коли її чоловік помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, Любов була вже не молода й хвора, жила з песиком Чумаком і більше не малювала через тремтливі руки. Під час окупації Бучі Любов Панченко протягом місяця не виходила на двір і голодувала. Панченко залишилася вдома, вона нікуди не могла виїхати. До війни їжу їй приносили соціальні працівники, а коли окупанти увійшли до Бучі, нікому стало приносити.
Незадовго до війни, другого лютого, Любов Михайлівна відсвяткувала свій день народження. Тоді її прийшли привітати співробітники музею шістидесятництва. Вона особисто приймала гостей, гарно вдяглася і самостійно ходила. А вже в перших числах квітня це була виснажена голодом лежача жінка, яку терміново госпіталізували до лікарні. На жаль, лікарі виявились безсилі, і організм пані Любові не впорався з наслідками голоду. Мисткиня ніби передчувала, та у свій день народження за три тижні до початку повномасштабного вторгнення віддала свою творчу спадщину, яка зберігалася в її хаті, до музею шістидесятництва, працівники якого прийшли її тоді вітати. Після звільнення Київщини Любов Панченко знайшли повністю виснаженою в напівзруйнованому будинку. Вона була в критичному стані, тому українці організували збір коштів і змогли назбирати триста тисяч для її реабілітації. На жаль, Панченко не дійшла до того моменту і померла на вісімдесят п'ятому році життя. Здоров'я мисткині підірвало тривале голодування, якого вона зазнала внаслідок російської окупації в рідній Бучі. Увесь місяць жінка майже не мала харчів і буквально помирала в хаті з голоду. Коли в її двір прилетіло, ворожий снаряд поцілив у хлівець, а вибуховою хвилею вибило в хаті вікна та двері. Сусід прибіг подивитися, чи все гаразд, і застав жінку у геть безпомічному стані. В лікарні вона ненадовго прийшла до тями, розповідала, що до неї приходили москалі. Через двері їм відповіла в своєму стилі «не чути, не бачити, не хочу», і не відкрила. Вони, очевидно, подивилися, що будинок обшарпаний, нещасний, і не зачепили його. Дивовижним чином війна пощадила в лісовій Бучі усі житлові будинки, крім двох – будинки художниці та її близьких друзів – Валентини Чорновіл, сестри В'ячеслава Чорновола, та покійного Миколи Плахотнюка. Місцеві кажуть, що, можливо, це випадковість, а можливо, росіяни цілилися з наводкою. Похована другого травня дві тисячі двадцять другого року в Бучі на Яблунському кладовищі поряд з могилою свого чоловіка, художника Олексія Олійника. До речі, ті триста тисяч зі збору організатори вклали у видання п'ятисот примірників першого персонального альбому Любові Панченко. Його можна придбати. дві тисячі двадцять першого року спілка українських аніматорів створила серію інтерактивних новел «шістдесят. Втрачені скарби». Це проєкт про художниць-шістидесятниць, які протистояли тоталітарному режиму та зазнавали репресій з боку радянської влади. Українські аніматори створили гру, головною героїнею якої стала Любов Михайлівна Панченко. Посилання на цю гру ви можете знайти в опису до відео. Через дев'яносто років після Голодомору новітні більшовики-освободітелі влаштували українцям новий геноцид. Люди гинуть не тільки від куль, ракет, снарядів, а й від голоду, тільки тому, що вони українці.
Жінка відійшла у вічність на вісімдесят п'ятому році життя. Любов Панченко не змогли зламати ка де бе, але художниця дуже постраждала під час нової російської навали. Якби не радянський режим, ми б знали про неї більше. Якби не путінський режим, вона була б жива. Хочу, щоб українці пам'ятали кожного замордованого московитами. Вони мають відповісти за кожну смерть. Це був подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Почуємось.